Е, Нагадаю, що це огляд гостьового будинку наших друзів, які знаходяться на десятій станції Фонтану. Це недалеко від Аркадії і від центру, і п'ять-десять хвилин до пляжу, безкоштовного. Ви можете зняти другий поверх е, великою компанією або пару сімей. Тут поміщається десять спальних місць є. Зараз я вам покажу. Так, отакий перший номер. Е, Двоспальне ліжко, диван. Так, переходимо в інший. Е, Тут е, двоспальне ліжко, телевізор, зеркало, навіть є своя гардеробна. І дивіться, ми виходимо на таку е, лоджію, яка простора і переходить в інший номер. Тобто відпочивати з сім'ями, друзь, з друзями це дуже зручно, це дуже круто. Подивіться, які класні теж апартаменти, які мають теж свою гардеробну кімнату. Е, Телевізор. Звичайно, що в кожній кімнаті є кондиціонери, отаке зеркало, старовинне, класне, між прочим. От, і ми виходимо в коридор. Заходимо, тут ще є одна кімната з двоспальним між- ліжком. І також є ванна кімната з джакузі. Джакузі, біде, е, унітаз. Ну, все для комфортного відпочинку, мені здається, з сім'єю або компанією просто супер. Так, і ми йдемо на третій поверх. Піднімаємось. До речі, в будинку є бомбосховище, що дуже важливо в наш час. Е, Бомбосховище просторе, комфортне, е, ну, тобто не треба кудись бігти і щось переживати. Це закінчується час, знімаю вже в наступному відео.